Вітаю, шановні батьки! У цьому відео адміністрація ліцею покаже вам, як працює наша дистанційна форма освіти. За період навчання в онлайн-форматі ми зіткнулися з багатьма проблемами, шукали та вигадували для них рішення і нарешті дійшли до ефективної та робочої системи дистанційного навчання. Перед тим як почати, хочемо нагадати, які ролі існують в освітньому процесі. Учителі навчають, пояснюють, супроводжують освітню діяльність учнів, а для закріплення та перевірки рівня знань дають різного роду завдання, після чого перевіряють роботу учнів та учениць. Так учні отримують свої оцінки. Учні навчаються, відвідують уроки, виконують завдання, які дали їм учителі. Намагаються робити все вчасно, щоб не накопичувати борги. Батьки регулярно відстежують, як проходить освітній процес та застосовують заходи, щоб сприяти виконанню дитиною освітньої програми. Допомагають вирішувати непорозуміння між своєю дитиною та вчителем за допомогою класного керівника. Беруть активну участь у розробленні індивідуального навчального плану для своєї дитини. Класний керівник систематично інформує дітей та батьків про важливі події, консультує щодо процесу навчання, стежить за порядком у класі, допомагає у вирішенні конфліктних ситуацій та є головним посередником між учителями та батьками. У цьому відео ми відповімо на основні запитання про нашу систему дистанційного навчання, які стосуються вчителів, батьків та учнів. Які веб-сайти ми використовуємо для навчання? Ми використовуємо лише два веб-сайти, які повністю покривають наші потреби дистанційного навчання. Перший сайт – це Google Class, платформа, за допомогою якої вчителі проводять онлайн-уроки, викладають навчальні матеріали і завдання. Учні, використовуючи цю платформу, здають свої виконані роботи і спілкуються з учителями. Другий сайт – це довідник mel2. На цьому сайті вчителі вказують для учнів, які роботи є обов'язковими для виконання та можуть бачити, з яких причин учень не міг нормально вчитися, тобто у повній мірі. Учні використовують цей сайт, щоб дізнатися, що і на коли їм потрібно зробити, а також подивитися свої оцінки. Батьки використовують цей сайт, щоб переглядати успішність дитини та попередити вчителів про те, що їхня дитина не може нормально вчитися, наприклад, з якоїсь причини буде відсутня на заняттях. Як зайти на ці веб-сайти? Чи можна зайти з телефона? Працювати з цими сайтами можна і з телефона, тому наявність комп'ютера не є обов'язковою, хоча заходити через нього буде зручніше. Щоб зайти в Google Class, в адресному рядку браузера необхідно ввести таку адресу classroom.google.com. Для телефонів також існує спеціальний додаток Classroom, який можна завантажити з магазину додатків.
А щоб увійти у довідник mel2, в адресному рядку браузера треба ввести do.mel2.in. Поговоримо більш детально про довідник mel2 і які проблеми при навчанні він вирішує. Як попередити вчителів про те, що дитина буде відсутня на заняттях та не може повноцінно вчитися? Щоб попередити вчителів, класного керівника та адміністрацію ліцею про проблеми дитини, потрібно зробити всього один крок, а саме зайти в довідник mel2. Якщо ви не авторизувалися, необхідно увійти за допомогою корпоративного аккаунта дитини. Попросіть її увійти на вашому телефоні. Після входу в таблиці, що з'явилася, необхідно знайти потрібну дату і позначити червоними клітинками період часу, коли дитина не може повноцінно вчитися. Ми зазначаємо, що для нормального процесу навчання учень повинен навчатися не менше ніж 6 годин на день. І під час дистанційного формату вчитися можна як уранці, так і ввечері. Тому немає значення, де стоять червоні клітинки, важлива їхня кількість. Якщо ж дитина не може вчитися більше 6 годин на день, потрібно вказати причину, чому так сталося. Водночас, кількість обов'язкових робіт для дитини буде автоматично знижена, щоб уникнути проблем надмірного навантаження. Як подивитися, які завдання дитині потрібно робити? У довіднику mel2 є кнопка «Мої обов'язкові завдання». Натиснувши її, дитина побачить таблицю з усіма обов'язковими завданнями, які вона повинна зробити. У разі їх невиконання вона отримує попереджувальні одиниці, які можна виправити протягом певного терміну, визначеного вчителем. В першу чергу треба виконувати ці завдання, а потім усі інші. Після виконання певного завдання необхідно натиснути на його клітинку, щоб вона стала зеленою. Це допоможе дитині розуміти, які завдання вона вже виконала. Поява завдань у часі суворо нормована. У предмета, що має 2 уроки на тиждень, завдання з'являтимуться один раз на тиждень. Якщо вчитель не дасть нове завдання протягом тижня, дитині автоматично буде запропоновано виконати завдання, яке вона ще не робила, тим самим потроху звільняючи її від боргів, якщо вони були. Як подивитися оцінки дитини? Які семестрові у неї будуть? У довіднику mel2 є кнопка «Мої оцінки». Натиснувши на неї, дитина побачить з усіх предметів свої оцінки, відсутність на онлайн-уроках та інші позначки. У стовпчику СЕМ вказані можливі семестрові оцінки. Вони розраховуються приблизно на основі наявних оцінок і з появою нових змінюють своє значення. Зліва, обравши зі списку певні дату та час, можна побачити, як з'являлися та змінювалися оцінки у часі. Ця функція може бути корисною при вирішенні конфліктної ситуації або для того, щоб побачити динаміку зростання семестрових оцінок. Орієнтовна семестрова оцінка підкаже дитині, чи треба докладати більше зусиль при виконанні завдань.
Це були основні запитання про довідник mel2. Перейдемо до запитань і проблем стосовно Google класу. Як дитині зайти на онлайн-урок? Який розклад уроків? Розклад уроків побудований таким чином, що 50% з них дитина працювала з учителем, тобто приходила на синхрони, це онлайн-уроки в реальному часі. А інші 50% працювала самостійно, без присутності вчителя, але з його коментарем та чіткою інструкцією, так звані асинхронні уроки. Розклад можна дізнатися у класного керівника, який на початку навчального семестру викладав його в загальному чаті свого класу. Щоб зайти на онлайн-урок, потрібно відкрити Google Class, вибрати предмет, з якого проводиться онлайн-урок за розкладом, та зліва у прямокутнику Meet натиснути кнопку «Приєднатися». У разі асинхронного уроку дитина відкриває таблицю обов'язкових завдань і виконує ті завдання з предмету, які ще не робила. Якщо з цього предмету вже все зроблено, можна виконувати завдання з інших предметів, щоб не відкладати їх на потім. Як дитині звернутися до вчителя із запитанням чи по допомогу? Уся комунікація між дитиною та вчителем відбувається на онлайн-уроках або за допомогою стрічки у Google класі предмета. Щоб написати запитання вчителю, необхідно відкрити Google Class, обрати потрібний предмет і у відповідне поле написати своє запитання. Також можна прикріпити файли у разі потреби. Писати у стрічку про свої особисті проблеми не треба, оскільки це робиться у довіднику mel2. Також не варто забувати, що стрічку бачать і читають усі учні групи. Як знайти ті завдання, які дитина має зробити? У довіднику mel2 на сторінці «Мої обов'язкові завдання» завдання підписані літерою та датою. Цю ж дату та літеру необхідно знайти в Google класі предмету. Для цього заходимо в Google Class, обираємо предмет, завдання з якого треба зробити, далі переходимо у вкладку «Завдання» і шукаємо необхідну дату з літерою. У більшості випадків завдання матиме вигляд аркуша з текстом. Що робити, якщо дитина не знає, як повноцінно виконати завдання? Зазвичай завдання створюють на основі отриманих учнями знань на попередніх уроках, тому дитині рекомендовано перед початком виконання завдання переглянути та вивчити кілька попередніх матеріалів. Якщо це теж не допомогло, дитина може попросити вчителя проконсультувати її з цього приводу, написавши про це в стрічку Google класу. Чи потрібно дитині обов'язково виконувати інші завдання, яких немає в довіднику mel2?
Ні, не обов'язково. Усі завдання, яких немає у довіднику МЕЛ2, є додатковими, і якщо дитина їх не виконає, жодних поганих оцінок вона не отримає. За допомогою цих завдань можна покращити свою успішність, якщо основні завдання даються дуже важко. Також додаткові завдання закріплюють знання з предмету. В окремих випадках, якщо вчитель буде згоден, дитина може домовитися з ним про те, щоб замість обов'язкового завдання зробити додаткове. Про це треба домовитись з вчителем індивідуально. Це були основні запитання про Google Class. Наприкінці відео обговоримо інші загальні запитання. Які конфліктні ситуації можуть виникати та як їх запобігти? Найчастіше конфліктні ситуації виникають тоді, коли одна зі сторон освітнього процесу не виконує своїх обов'язків. Наприклад, учитель не проводить уроки, не перевіряє роботи, не відповідає на запитання та у разі помилок під час оцінювання не виправляє їх. Учень прогулює уроки, не виконує обов'язкових робіт, здає роботи невчасно, замовчує про свої проблеми. Батьки не реагують на зауваження від учителів, не стежать за успішністю дитини, вчасно не вказують причини відсутності дитини на уроках та її неможливості вчитися. Класний керівник вчасно не передає важливу інформацію батькам та дітям, не проводить класних годин, ігнорує явні конфлікти між учнями всередині класу. Щоб не виникало конфліктних ситуацій, кожен повинен прагнути максимально виконувати свої обов'язки. Якщо конфлікт все ж таки виник, вирішувати його потрібно передусім через класного керівника. Пам'ятайте, що головна мета – це дізнатися, що насправді сталося, і знайти, як вирішити цю проблему, а не з'ясувати, хто правий, а хто ні. Якщо комунікація з класним керівником ні до чого не призводить, лише тоді можна звернутися до адміністрації. Що буде, якщо дитина не ходить на онлайн-уроки, а лише виконує асинхронні завдання? Залежить від того, які причини такої ситуації. Якщо це пов'язано з тим, що дитина вчиться за кордоном у той час, коли в ліцеї проводяться онлайн-уроки, або якщо вимикають світло в цей час, або інші поважні причини, тоді це нормальна ситуація. Головне, що дитина знаходить час на виконання завдань. Водночас важливо обов'язково вказувати ці проблеми у довіднику МЕЛ2, інакше це буде розцінюватися як прогули. Якщо ж учень мав можливість відвідувати онлайн-уроки і не відвідував їх, то це також розцінюється як прогули. А прогули мають погані наслідки. Учителі мають право брати це до уваги під час тематичного оцінювання, а адміністрація ліцея буде з'ясовувати, чому учень без причини прогулює уроки, і вживати усіх заходів відповідно до закону.
Що буде, якщо дитина взагалі нічого не буде робити, ні відвідувати онлайн-уроки, ні виконувати завдання? Відповідь очевидна – нічого хорошого. За всі обов'язкові роботи дитина отримає одиниці, і підсумковий бал буде невтішний. Відповідальність за здобуття освіти дитиною лежить на її батьках, як законних представниках її інтересів та її майбутнього. Тому адміністрація ліцея буде змушена вжити відповідних заходів, передбачених законодавством, щодо невиконання батьками своїх конституційних обов'язків. Учителі ж несуть відповідальність за якість освітнього процесу. Вони можуть проконсультувати дитину та допомогти їй, а також виправити оцінки на основі її відповідей та зданих робіт. Чи може дитина на останньому тижні навчання здати всі роботи за весь навчальний семестр? Може, хоча це і звучить дуже фантастично, не говорячи вже про те, якої якості будуть ці роботи. Але зауважмо, на останньому тижні навчання вчителі, в першу чергу, перевірятимуть роботи, які вони задавали учням в останньому місяці навчання. Усі інші завдання вони будуть перевіряти тільки в тому випадку, якщо на них знайдеться час. Але обсяг перевірочної діяльності вчителя наприкінці навчального семестру завжди підвищується, тому часу на перевірку старих робіт у вчителя може зовсім і не бути. Тому краще кожного дня виконувати декілька завдань. І тоді ризик зіпсувати собі семестрові оцінки значно знижується. Це були основні запитання та проблеми, на які ми знайшли відповіді та рішення. Сподіваємося, це відео було корисним для вас і тепер ви краще розумієте, як працює наша система дистанційного навчання. Якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся з ними до вашого класного керівника. До зустрічі!